Доріво Христі, сьогодні маємо торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крови Господа нашого Ісуса Христа. Це є той день, коли ми в особливий спосіб віддаємо найвищу пошану Тілу і крови Христа. Поклоніння. Святій Євхаристії, коли ми в особливий спосіб причащаємося. Причащатися, це значить мати участь у частині спадщини. І каже Господь, хто єсть моє тіло п'ямою кров має життя в собі. І тут ідеї стали сперечатися, як Він каже. Як ми можемо його тіло їсти? А Він каже, хто не їсть моє тіло не п'є моєї крови, той не має життя в собі. Немає життя в собі. Та я же живу. Я живий. Але ти живий і ти помреш, бо кожен, хто живий, має померти. І Господь Бог дає можливість тобі воскреснути, щоб я воскресив Його, каже Господь, в останній день. Якщо ти не будеш приймати причастя, то умреш, землю закопають, зогнієш і воскреснеш тільки до, до пекла, як сміття не потрібно. Але Господь Бог хоче тебе, щоб ти мав частку у Царстві Божому. І якщо в тобі не буде тої частки, ти не будеш мати, скажімо туда, пропуску. ти не будеш мати там участі, а причастя тіла і крови. тіло і кров Ісуса Христа, яку ти прийняв, Бог ніколи не загубить. Він каже, я воскрешу вас в останній день. Бо ви маєте в собі життя, ви маєте в собі частку царства Божого. Тому і каже, хто не їсть моє тіло, не б'є моєї крови, не має життя в собі. А хто їсть і п'є, того я воскрешу в останній день. Воскрешу. Щоби побачити у вас частиночку Царства Божого, маленьку там, маленьку, такі, маленьку таку іскорку, навіть так? її буде достатньо, бо Господь Бог, коли приведе тебе в царство Боже, він її роздмухає, і ти будеш цілий світий, той, який буде без кінця освітлюватися, наповнюватися Божественним світлом, пізнання Божих глибин. Коли ти будеш без кінця занурюватися в Бога і будеш в тій радості Божій через те, що в тобі була частинка, що тебе можна було хоч чимось приєднати до Царства Божого. Якщо в тобі буде нічого Божого не буде, ти будеш як, знаєте, у кожній хаті є сміттярка, а на кожній виробництві є місце, куди скидають браковані речі. Так, на них були затрачені кошти, так вони, але воно браковане. На заводі ще можуть дати то на переробку Люди ні. І будуть скидати у, у, у той мусорник, Той що, завезуть до пекла, незважаючи, що воно колись було добре, колись було файне, але все, зламалося. Немає нічого в ньому святого нема нічого в нім доброго. Знаєте, є така фраза, нема в тобі нічого святого. Тобто, навіть найменшого від нема відблиску немає присутності Божої, Все, ти сміття тебе в той смітник і підеш до пекла. Тому Господь прийшов, щоб нас спасти, щоб дати нам цю можливість, щоб кожна людина на землі. Мала в собі частину святості. Не таку, як людина може здобути, бо вона нічого не може без Бога робити святого. Нічого. Бо навіть якщо вона буде робити добрі діла, це є то, до чого Бог нас кличе. Розумієте як? Не дідько нас кличе до добрих діл, а Бог. І якщо ти сам будеш робити, я сам роблю, ти не можеш сам робити, бо сам поклик це робив нам Господь Бог. Але якщо ти не будеш мати частини в собі святости, то ти не будеш мати участи. І тому Господь Бог прийшов у цей світ, щоб дати нам ту можливість, дати можливість прийняти тіла і крови Христа. І тому цей день сьогодні є такий дуже важний поклонитися і подякувати за той великий Божий дар, що з'єднює небо і землю. Що з'єднує людину і Бога, той такий медіатор між небом і землею, посередник той, що з'єднює грішне і справедне, освячуючи людину, підносячи до рівня гідності того, якого вона була сотворена і покликана. Як каже Господь, Господь, отче, прослав мене тою славою, яку я мав, перш ніж постав світ. Господь Бог, коли творив цей світ, Ісус, як Слово Боже, друга особа Божа, був якраз і тим учасником творіння світу. І та слава, яка розширилася, розповсюдилася по цілій вселенній, це була присутність Божого Слова. Присутність того, хто творить, присутність того, хто наповнює життям. І той ото джерело життя, джерело творіння прийшов до свого творіння, прийшов на землю, прийнявши тіло людське, став подібний до нас. Несучи в собі глибину божества велич Божої присутності, ширину творіння і джерело життя, прийшов на землю і зустрівся з людиною. І представте собі, щоб на кожній службі Божій ми маємо можливість прийти і стати перед тим, хто створив небо і землю, і тілом, і кров'ю поєднатися з ним. Прийняти святе причастя. Я причасний до святості, святе причастя. Я маю частину Бозі, бо Бог мені заклав свою частину. І через те, що в мені є частина Божа, частина Ісуса Христа, Його тіло і кров, я Маю частину у Царстві Божому. Я спадкоємець Царства Божого, а спадщину коли ми отримуємо, коли вмирає. Коли вмирає той, хто написав заповідь. Бачите, щоби стати наслідниками, треба вмерти. Але треба мати в собі запоруку життя вічного і це життя вічне. Це тіло і кров Христа Господа, якому сьогодні торжественно поклоняємося і тілу, і крові святим Тайнам при і Євхаристії. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!